Не буду далі жити. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні ми з вами подивимось відповіді на запитання. Як завжди, мені писали Безугла, сказала, що спочатку захоплять Запоріжжя, потім Дніпро. І навесні візьмуть Славянськ ще. Ну, може, це не вона говорила, це просто інші запитання, але буде наступ іменно весною. Давайте з вами подивимось, що там буде до весни на лінії фронту, а також з обстрілами, як ми витримаємо цю зиму, що буде далі. І <laughs> хотіла сказати, заварюйте собі каву та чай, і будемо з вами дивитися, що буде робитися. Не завжди це дуже гарно виглядає, але вже як буде, знаєте. І мені пишуть, що ви погано розмовляєте українською. Ну, друзі, я розмовляю так, як у нас в Одеській області розмовляють, а також я чула, так само розмовляють і в Вінницькій області. Ну, то що ж робити, не всім же літературною мовою. Я намагаюся, але всьому свій час. Начнемо ми з вами, що буде по обстрілам в Україні в найближчі дні. Зараз дуже сильні морози. Да, в нас в Одесі не так, у нас мінус 7, днем мінус 5. Ось, а вже дивилася там туди северніше, да? Туди Київ, Черкаси. То зрозуміло, що там мінус 16, то таке дуже великий холод і мороз, а і ще таке твориться. Давайте подивимось, що буде по обстрілам в найближчі дні по Україні. Ой, слухайте, хочу вам сказати, друзі, що коли я дивилася по обстрілам, ну так, для себе, і випала оця карта башня. І оце був орешник. Я зразу не зрозуміла, ну що це таке робиться? Думаю, що таке? Ну, що таке? Орешник. Не знаю, чи це ще один орешник, чи це просто ракети якісь десь щось зірвуть. Ну, ми бачимо з вами, що чорт прийшов в Україну і буде рушити все на своєму шляху. Все, що погано лежить. Ну, погано беремо кавички, це я так утрірую. Тобто вони знову щось підірвуть. Ми бачимо, що це щось незвичне. Зрозуміло, що це якийсь об'єкт, і вони знову. А розумієте, туз жезлів, зміниться судьба у пари. Це значить загибель чиясь. Туз і башня. Бачите, не хочеться плакати. Жили собі люди, не будуть далі жити.
Оця нелюдь, вона збісилася, і Україна, ну просто він, ви розумієте, він не може кинути там щось на Європу. Так він кидає на Україну. Що буде на фронті для українських військ до весни, до березня? Ой, не можу заспокоїтися. Це протистояння по п'ятерки жезлів. По п'ятерки жезлів. Конфлікт, карта конфлікту. Конфлікт буде продовжуватись, і люди будуть виїжджати, тому що вони будуть туди-сюди продвигатися, ну, можливо, медленно. Ну, от Безугла сказала, що спочатку візьмуть Запоріжжя. Давайте подивимось на березень. Кажуть, що в березні буде новий наступ, що вони підготуються. Питаємо, якщо в березні буде наступ, то де цей наступ? Чи буде наступ російський, новий наступ у березні цього року? От такої, друзі, та, вони будуть йти на місто. Ось ми бачимо місто, і вони захотять підійти до цього міста. Це місто на висоті, воно не пласке, воно не внизу, воно десь як на горі, отак сказано. Вони захотять туди йти. Ми бачимо, що вони готуються наступати. І зараз ми з вами подивимось. Це Донецька область, це Запоріжжя та Дніпро. В яку сторону? Давайте, може, якісь неочікувані сторони, давайте з вами розберемо. От що він каже, все віддам, все віддам і закінчу війну, тільки віддайте мені Донецьку область. А це Славянська. Чи Слав'янськ, як правильно. Мені писали, але я не пам'ятаю, як там правильно. Вибачте, якщо я не так. Ні, він не візьме. Бачите, дев'ятка мечей, сльози, плач його. Бо він хоче підійти до цього міста і зробити там ритуал, але йому не дають. Бачите, сварка. І він в слізах, він не візьме це місто. Не візьме. Він не візьме. І це для нього, ну, як обіцянка. Можливо, він давав обід. Ну, що таке обід? Я вам просто сьогодні взагалі розійшлася, да? Обід – це обіцяння чогось взамін на бажання.
От може людина пообіцяти богам щось взамін, зробити це, а боги, вони вам дадуть те, що ви хочете. Це договор. Але він не візьме далі, чи піде на Запоріжжя, чи піде на Безугла сказала Запоріжжя. От, чи буде наступ на Запоріжжя весною. Ну, що тут можна сказати? Бачите, вороги за вікном, сімерка мечей. Чи підуть? Ну, вони далеко не підуть, сімерка мечів – це недалеко. Незавершене дійство в сімерку. Тому ні, я не бачу ніякого, що вони там Запоріжжя там взяли, чи ще щось. А що буде до кінця року, чи буде якась територія України ще захвачена до кінця року, або що? Або ми відіб'ємо, чи буде ще якась територія захвачена в цьому році росіянами. Ага. Бачите, які карти? Чи буде росіянами ще захвачено? Шестерка жезлів. Це був який час для них відкритий такий везіння, да? Шестерка жезлів, чи буде ще захвачено ними. І в них вони захватили, от ми бачимо дім чийсь, да? Зайшли в дім. Але буде зміна. Це туз, друзі, це випадковість, це чорний лебідь, це незвичайні якісь умови, це щось таке, що ніхто не може передбачити. Ні, ні, буде розірвано це все. Тройка мечів, нічого не буде. Не буде. То, що їм вдалося за якийсь час, це все буде розрушено по тузу. Знаєте, будуть якісь обставини, при яких неможливо нічого взяти. Чи візьмуть вони, от ми запитали, тройка мечів, та де там візьмуть, у них там, ну, всі плани рухнуть. В силу того, що зміниться щось в країні, у них зміниться по тузу. Так що по всім параметрам в Росії щось станеться, що це призведе до закінчення війни і відходу Росії з України. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, звертайтеся, якщо вам особисто треба. Телефончик ви бачите на екрані. Всього вам найкращого. Ми обов'язково переможемо.